Зараз буде потасовка, пацани, зараз буде потасовка. Оп, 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 оп! Стоять! Дети ёбані, сука!
Так починався День перемоги на Сарненщині. У підсумку двоє поранених, на місці події затримано більше десятка чоловік. Невідомі молодики таким чином хотіли встановити контроль над місцевими бурштинокопачами. Принаймні так цю інформацію тоді подавали ряд засобів масової інформації. Тоді, за фактом подій 9 травня, порушено низку кримінальних справ. У непроханих на Сарненщині гостей правоохоронці вилучили близько півтора десятка одиниць вогнепальної зброї, а на місці затримали 15 осіб. Зараз же майже за рік після тих подій міліціонери встановили 12 людей, причетних до скоєння злочину.
Наразі встановлено 12 осіб, причетних до цього злочину. Усі вони жителі Житомирської, Київської областей та міста Києва. Дев'ятьом особам повідомлено про підозру у скоєнні злочину та складено обвинувальні акти, які направлено до суду. Сімом особам обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. А троє осіб оголошені в розшук. Усі вони жителі Житомирської області. Двоє відпущені під заставу, відповідно 121 тисяча гривень і 180 тисяч гривень. Зловмисникам загрожує позбавлення волі від 7 до 15 років.
Стрілянина в урочищі Гальвін стала сірником, кинутим в порохову діжку. Місцеві копачі бурштину збунтувались. Від влади вимагали легалізувати їх заробітки, аби гроші, зароблені їх руками, наповнювали місцеву скарбницю, а не кишені кришувальників. Тоді в одній з потрощених автівок знайшли велику кількість візитних карток екс-нардепа регіонала Володимира Продивуса.
Кримінальні провадження за фактами подій, які мали місце у Сарненському районі за участю колишнього народного депутата, були завершені розслідуванням. Щодо трьох учасників кримінальне провадження було виділено в окреме провадження, щодо п'яти скеровано до суду. Рішенням суду обвинувальний акт був повернутий прокурору для усунення неточностей. Всі вказані в рішенні суду недоліки були усунені, і обвинувальний акт повторно скерований для суду для розгляду по суті.
І хоча в засобах масової інформації по цій справі довго фігурувало прізвище екс-нардепа Володимира Продивуса як головного організатора, офіційно йому звинувачень не пред'явили. Олександр Туз, новини Рівного.